Плюсова температура повітря, але водичка все ж таки дуже прохолодна і майже крижана. У таких умовах на Водохреще на прокатній човновій станції пірнали у воду усі охочі.
Слава Україні! Героям слава! Все за Україну!
Людям, які традиційно приходять цього січневого дня на прокатну човнову станцію, приємно було занурюватися у воду під яскравим сонцем.
Здоров'я крепкого, е, ну, щоб все у нас, всі наші плани збувалися і щоб війна швидше закінчилась. Вода дуже гарна, дуже.
Сьогодні немає морозу, тепла погода. Як відчуваєте?
Дуже хорошо себе відчуваю, дуже вражений. Погода супер.
Ви відчули, що вода тепліше стала?
Тепліше вода, <laughs> да, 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 да. Хрещенське водохреща це завжди було тільки для здоров'я.
Прекрасно. Ну, через десять хвилин буде ще краще стан тіла. Дуже приємно.
Що скажете, можна занурюватися?
Можно, конечно.
Сьогодні тепла водичка?
Нормально вода. Замечательно.
Скільки ви вже моржуєтеся? Ви там багато років.
шестьдесят седьмого года. шестьдесят седьмого года.
І як відчуваєте себе?
Все нормально.
Займаюся цим вже доволі регулярно, майже на протязі двох десятиріч. Цей день для мене завжди особливий, тому що є таке бажання, я думаю, мої бажання завжди здійснюються. Іменно в цей день якось, мабуть, сонце десь зверху хтось смотрить і допомагає мені в житті.
В тіло припливає кров і відчуваєш, наче зараз не зима, ну не плюс дванадцять, а літо. Сонечко пригріває, кожен промінчик відчувається. Кожен рік, да, намагаюся в цей день просто купатися для того, щоб загартовувати тіло, дух і щоб можна було боротися зі своїми немочами, скажімо так.
Скільки років вже займу?
Ну, скажімо так, непреривно, починаючи десь з дві тисячі сьомого року.
Активно заходили у крижану воду представниці прекрасної статі. Вони насолоджувалися погодою та передчуттям незабутніх миттєвостей зимового купання.
Чотири роки тому я вперше занурилась десь тут рядом.
Може, не треба чи треба?
Треба, треба. Хочу ще раз випробувати себе та перевірити свою теорію.
Зараз не холодно вам?
Ні, погода дуже гарна.
Бажаємо вам удачі.
Дякую.
Марина занурилася у воду, а потім поділилася своїми враженнями.
Дуже-дуже добре. Я не знаю, що сказати. Наразі я замерзла. Зараз вже дуже гарні відчуття. Я чую якусь бадьорість, мабуть.
Все супер, добре. Бадьорить наповну. Я б ще разок би занирнула.
Після занурювання у воду дівчата не поспішали піти з водойми, а ще фотографувалися та робили спільне селфі. Анжела Гніденко після короткого проміжку часу повторила занурення у воду.
Водичка тепла, тепла. Фух. Оце кайф. Супер.
Так.
Ну що, як з другого разу водичка?
Ще краще. Ще краще.
Вже вдруге цього дня прийшла зануритися у Дніпро Ольга Овчиннікова. У крижану воду вона пірнає вже багато років.
Не холодно?
Ні. Сьогодні погодка така, сонце. Так що це в мене вже друга попитка.
Сьогодні вже з- зранку?
Да, я зранку вже окунулась з головою, тепер тільки заплив. Так, вже для задоволення.
Цього року пірнання на свято Водохреща проходило за теплих погодних умов. Лід на воді тримався, але його було небагато за плюсової температури повітря. Прихильники зимового пірнання у воду порівняли нинішні умови із тими, які можуть бути за морозної погоди.
Два десятиріччя тому я починав моржувати, вірніше, прийняти такі, коли було мінус двадцять, це було зовсім інше почуття. Тому зараз, ну, так склалось. Нічого страшного, дань традиції соблюдаємо.
Два роки тому було мінус сімнадцять, коли купалися, намного, набагато краще, ніж сьогодні. Сьогодні так.
А ви з Києва чому приїжджаєте? Сказали, що ви з Києва приїхали сюди.
Да, я вже десять років підряд їжджу, тому що тут команда дуже приємна, «Моржі» називається. І мені дуже приємно купатися з однодумцями.
Коли мінус, е, мінус вісімнадцять, відрізняється вода?
Минус сорок даже залазили. Казахстан.
А як вона відрізняється, коли от така плюсова погода і коли мінусова?
Да все хорошо.
Вода теплее. <laughs> Теплая. <laughs> Все хорошо.
Що відчуваєте у такий день після занурювання?
Что год не буду болеть.
Тільки за футбольну команду. Як відрізняється вода від коли мінус у нас тут вісімнадцять?
Коли мінус, то краще. Відчуття такі аж ух. А зараз, ну, вода, здається, ну, холодніша. Коли мінус у повітрі, то вода тепліше.
В прошлому році мороз був, то купалися все рівно. Ну, звісно, хотілося б мороза, да. Тому що, ну, плюсова температура, воно якось.
Скільки вже моржуєтеся?
Вісім років. Вісім років.
Не допомагає здоров'ю?
<laughs> Так. <laughs> Так, просто якщо себе настроїть, то да.
Мінус, мені кажеться, набагато краще, ніж зараз. Але таки супер, бадьорить.
Але і загар отримаєте, так, сонячно?
Да, вітамін Д получаємо, так, сонячно, так що усіх запрошуємо.
Із піднесеним настроєм на Водохреще пірнали у крижану воду усі, хто цього дня приходив на прокатну човнову станцію, де розташована база клубу «Дніпровські моржі». Тут раді бачити усіх охочих прихильників зимового купання, адже воно об'єднує представників різних поколінь.